Всем здравствуйте! пятое февраля две тысячи двадцать шестой год. Я продолжаю читать учебник восьмой класс «Здоров'я, безпека та добробут». В прошлый раз я читала седьмой параграф. Это был розділ другий. Так, сторінка шістдесят п'ять сімдесят два. Оздоровчі системи, йога, профілактика. А сейчас розділ три. Фізична складова здоров'я. У цьому розділі ми дослідимо. Рядом Вова сидит, он будет слушать. <clears throat> Вот это надо ему знать. И может, кому-то будет интересно тоже. Вот мне, например, интересно, мне нравится вот этот вот предмет, этот учебник. <clears throat> Систему травлення людини дослідимо, принципи раціонального харчування, наслідки нездорових харчових звичок. Що тут такое нарисовано? Колбаса. Ой, Вова. Колбасу нельзя. Да и кофе тоже, по-моему, нельзя. И сладкое. И какие-то эти бургеры или что оно такое. Тоже нельзя. Чипсы, конечно, нельзя. Что ж там такое нарисовано? Ничего не понятно. Какие-то булочки или что оно такое? Нельзя, ничего нельзя. Все, нездоровое у нас, оказывается, питание. Булочки ели, колбасу ели. Да еще и покупные пельмени. Да?
Угу.
Так, ну ладно. Харчування і здоров'я. Параграф вісім. Как бы его так остановить? Ой, там лампа. Система травлення, харчові звички, раціональне харчування, клітковина, анорексія, ожиріння. Як відбувається процес травлення в організмі людини? Чому харчування має бути збалансованим? Які чинники впливають на формування харчових звичок? Кстати, мне вот этот вопрос очень интересен по поводу питания. Вчера читала в интернете, сколько денег нужно на питание, вот, например, там ребенка пяти лет, семи лет, четырнадцати лет. Так вот, там написано, что подросток четырнадцати лет ест почти в два раза больше, чем ребенок пяти лет.
Вот. И, соответственно, и денег на питание тоже уходит больше. Что там нужно все, и мясо, и рыба, там два раза в неделю надо рыбу. А у меня дети не едят рыбу, но это еще Дима может там кусочек съесть. А Вова вообще ничего рыбного не ест. Да, Вов?
Угу.
Значит, таблетки надо пить, эти витамины. Там было написано омега три или что там надо покупать. Хотя бы, говорят, самые дешевые витамины купите в аптеке. А я не знаю, самые дешевые они чем-то помогут или бесполезно будет. Потому что есть же дешевые, есть же дорогие витамины. Я особо в них не разбираюсь. Так. Які чинники впливають на формування харчових звичок? З чого складається українська тарілка здорового харчування? Які особливості харчування у підлітковому віці? Белок, белок нужен. Обязательно. А тебя, Вова, мясо не заставишь есть. Рыбу совсем не ешь. И мясо тоже не особо. Ладно, читаем, а то мы тут будем сидеть долго. Вдруг свет выключат, да, Вов?
Угу.
Они что-то нам решили пока не выключать. Спрощена будова системи травлення. Нормальне харчування, процес травлення і засвоєння поживних речовин життєво необхідні для підтримки обміну речовин. А что это Эльза делает?
Лежит.
Чего она такая спокойная в этот раз? Аж как-то странно. Необхідні для підтримки обміну речовин в організмі людини. У процесі травлення білки, жири, вуглеводи розщеплюються на дрібніші компоненти, які всмоктуються у кров або лімфу. Травний або шлунково-кишковий тракт Ш К Т має довжину п'ять-десять метрів. Ничего себе! Как оно там все скручено. Да? То есть у человека рост полтора метра, а там до десяти метров длина. Это ж ого-го. І поділяється на такі відділи. Ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, тонка кишка, товста кишка. У процесі травлення також беруть участь підшлункова залоза і печінка. Ротова порожнина перехвалила все. <laughs> Ротова порожнина, печінка, тонка кишка, товста кишка, глотка, стравохід, шлунок, підшлункова залоза. Спрощена будова системи травлення. Подивіться презентацію про процес травлення. Обговоріть, де розпочинається процес травлення, скільки часу їжа перебуває у шлунку, яка залоза людини є найбільшою. Харчові звички. Фізичне здоров'я, яке є основою інтелектуального розвитку та емоційного благополуччя, неможливе без повноцінного харчування. Населення більшості країн світу не потерпає від голоду, однак нерідко виникає дефіцит поживних речовин через незбалансоване харчування. Маючи величезний вибір продуктів. Ельза! Що ти хотіла? М? Эльзочка. Вова, возьми ее к себе.
М. Не.
Так ты видишь, она на диван лезет.
Пусть, пусть бегает.
Что пусть бегает?
Ей полезно бегать.
На чем я остановилась? Через незбалансоване харчування, маючи величезний вибір продуктів, вони не завжди віддають перевагу найкориснішим із них. Дехто обирає те, що гарно упаковане чи гучно розрекламоване, а хтось орієнтується на смак продуктів, нехтуючи тим, що до багатьох із них виробники додають підсилювачі смаку і ароматизатори. Декому шкода витрачатися на натуральні продукти, які іноді коштують дорожче, ніж перероблені. Та слід пам'ятати, що за натуральні продукти люди платять один раз, а за перероблені доведеться платити знову і знову лікарям, зокрема стоматологам, виробникам ліків. Смак продуктів, родинні традиції, смак, стан здоров'я, реклама, ЗМІ, матеріальні можливості, користь для здоров'я, чинники формування харчових звичок. Засади сучасного раціонального харчування. Що це за слово таке засади? Может, это опечатка? Может, способи сучасного раціонального харчування? Засоби? Не знаю, засади какие-то. Умови життя сучасних людей суттєво відмінні від тих, у яких жили наші пращури. Ми витрачаємо менше енергії і, отже, потребуємо менш калорійної їжі. Вова, забери у нее, что она там схватила? А, морковку. Все, все, не надо. Я же думала, опять что-то делает. Она ж все грызет. Сегодня она съела... Что она съела? Деревяшки, нитки. Вот это вот стул твой грызет.
А, так. Важливо поєднувати традиції з досягненнями сучасної дієтологічної науки. Всесвітня організація охорони здоров'я визначає чотири принципи здорового харчування. Їжте стільки, скільки необхідно. Потреба в енергії залежить від віку людини, статі, стану організму, маси тіла та рівня фізичної активності. Якщо організм постійно отримує більше енергії, ніж витрачає, надлишок може спричинити ожиріння, а згодом виникають супутні йому порушення здоров'я. Натомість, якщо організм не недоотримує енергію, то може призвести до великої втрати ваги та дефіциту поживних речовин. Харчуйтеся збалансовано. У збалансованому меню здорової людини десять-п'ятнадцять відсотків одержуваної енергії дають білки, двадцять п'ять-тридцять відсотків жири, п'ятдесят п'ять шістдесят відсотків вуглеводи. Кожна поживна речовина виконує в організмі свою роль. Вони також доповнюють фізіологічні функції одна одної. Наприклад, молоко та молочні продукти багаті на кальцій, білок, але в них мало заліза. На залізо багаті м'ясні та рибні продукти, але в них немає вітаміну С. Дотримуйтесь помірності у вживанні деяких продуктів. Цукор, кухонна сіль, насичений жир, перероблені продукти треба споживати на помірному рівні. Тому солодощі, солоні закуски бажано вживати нечасто і у невеликих кількостях. Не слід зловживати й ковбасними виробами, напівфабрикатами. Харчуйтеся різноманітно. Різноманітність означає широкий вибір продуктів і в межах однієї групи продуктів, і між групами. Нестача поживних речовин унаслідок одноманітного харчування може спричинити різні захворювання. Наприклад, брак заліза призводить до анемії. Одним із наслідків незбалансованого харчування може стати надмірна маса тіла. Якщо організм не отримує з їжею потрібних поживних речовин, то він змушує нас більше їсти. Українська тарілка здорового харчування. Ой, я как-то так села некрасиво. Так. Так, українська тарілка здорового харчування. Про здорове. У дві тисячі сімнадцятому році експерти Асоціації дієтологів України, МОЗ та Центру громадського здоров'я розробили та затвердили зміст рекомендацій щодо здорового харчування та їх візуальне втілення у вигляді тарілки харчування. А на сайті «Про здорове» викладено різноманітні матеріали про здорове харчування. Кількість порцій наведено приблизно, адже кожен має свої енергетичні потреби.
Вживайте достатньо рідини. Потреба у рідині чотири відсотки від маси тіла на добу. Споживайте не більше, ніж п'ять грамів солі та п'ятдесят грамів цукру на добу. А мы больше едим, да? Соли и сахара.
Угу.
<clears throat> У меня на чашечку кофе с утра уходит где-то пятнадцать-двадцать грамм сахара. Две чайные ложки где-то с, с горкой. А потом еще, если в обед выпить чая, потом еще вечером выпить чая, то это на один чай и кофе сколько сахара уйдет. А сахар еще в блюдах. На пять грамм соли, пятьдесят грамм сахара, это так мало. Риба, м'ясо, яйця. Дві-три рибні страви на тиждень. Ну вот, то, что я и говорила. Два раза в неделю рыбу, а то даже и три раза в неделю рыбу. Я вообще думала, что один раз в неделю рыбу. Я уже забыла, когда я, я ее готовила, эту рыбу. Так, переважно м'ясо птиці. Один-два яйця на добу. Ну, учитывая цену яиц, то даже одно яйцо в сутки не получится есть. Цільнозернові продукти. Горіхи та насіння. сімдесят грам цільних злаків для жінок, дев'яносто грам для чоловіків, дві столові ложки горіхів та насіння на добу. А у нас и нет орехов, да? Где-то пару грецких есть, и все.
Угу.
Арахис. Арахис это не орех. Арахис это бобовые.
Угу.
Какие еще орехи? Или семечки? Тыквенные.
Угу.
А я их выбрасываю. У нас тыква лежит, я никак ее не приготовлю. Хотела тыквенный пирог сделать.
Угу.
Да вот затеяла ж пиццу на сегодня на ужин. Неполезную получается. Да, Вова?
Угу.
Колбасой. Овочі та бобові. триста грамів овочів за чотири-п'ять порцій та сімдесят п'ять грам бобових на добу. Фрукти та ягоди триста грамів за дві порції на добу. Молочна та кисломолочна продукція низької та помірної жирності. дві з половиною-три порції на добу.
Тарілка здорового харчування. Овочі. Картопля, морква, цибуля, перець, буряк, кукурудза, брокколі, кабачок, гарбуз, горох, огірок, гриби, капуста, помидоры. Это что-то непонятное. Что там такое? Я не могу понять. Что-то зеленое? Может, какая-то зелень? А может, и не зелень. Знаешь, есть такая маленькая капуста зеленая. Как она, брюссельская или какая она там называется? Так, мясо, мясо. Это похоже на бекон, яйца, рыба. Что ж тут что-то много мяса. А где хоть курица? Ничего не понятно. Курица не нарисована. Может, это курица? Рыба. Колбаса. А рыба-то как вы нарисовали? Красную. Да. А пойдем купим красной рыбы, поедим. А Вова был маленький и ел. <laughs> Эту семгу, да? Купила. Отварила. Это когда Дима, да, был маленький? Или когда я ее покупала? Чтобы дать ему попробовать, да? И тебе тоже дала. И ты такой, ой, как вкусно, вкусно. А потом я сказала, что это рыба, и ты сказал, фу, невкусно. <laughs> Так, что у нас тут? Молоко, сир, йогурт, сир кисломолочний. Що, і все? А, масло вершкове. Цільнозернові продукти з борошна. Хліб, батон, круасани, макароны. Что-то еще там такое. Сахар, по-моему, тоже. Конфетки вроде бы. Или не конфетки. Они так нарисовали, ничего не понятно. Фрукты, ягоды. Яблука, банани. Вишня, черешня, малина, ківі, виноград, полуниця. Это с зелеными листочками оранжевые. То ли мандарины, то ли клементины. Может, апельсины.
Так. У підлітковому віці діти стають самостійнішими і у харчуванні більше покладаються на власні рішення. Внаслідок цього підвищується ризик формування нездорових харчових звичок. У цей період зростає потреба в поживних речовинах. Однак цю потребу не варто задовольняти за допомогою продуктів, шкідливих для здоров'я. Наприклад, підлітки часто вживають снеки, легкі страви для перекусу, фастфуд. Це сприяє формуванню харчових звичок, які зазвичай зберігаються й у дорослому віці. Фастфуди та снеки містять забагато солі, цукру, жиру, харчових добавок, але мало клітковини та інших важливих поживних речовин. Щоб продовжувати формувати здорові харчові звички, фахівці з харчування рекомендують готувати їжу з цільнозернових продуктів та овочів. Завжди мати вдома фрукти, овочі, горіхи та мало підсолоджені йогурти. Особливості харчування в підлітковому віці залежать також від способу життя. Наприклад, якщо ви у вільний час займаєтеся музикою або малюванням, то витрачаєте менше енергії та потребуєте менше їжі. А якщо віддаєте перевагу активному відпочинку, займаєтеся спортом, то маєте вживати більше їжі та рідини. Хвороби, до яких призводить незбалансоване харчування. Збалансоване харчування є запорукою здоров'я. Нестача однієї з поживних речовин призводить до дефіциту сотень необхідних організмові сполук. Як наслідок, порушується обмін речовин. Людина може захворіти. Ті, хто захоплюється дієтами, прагнучи досягти умовних модельних стандартів, наражаються на небезпеку захворіти на анорексію. Це навмисне зниження маси тіла. Головна ознака анорексії – нав'язливе бажання людини стати якомога стрункішою шляхом голодування. Ідея фікс людини з анорексією – я маю зайву вагу, якої необхідно позбутися. Найчастіше анорексія виявляється у чотирнадцяти-вісімнадцятирічних підлітків, чотирнадцятирічних-вісімнадцятирічних підлітків. Останнім часом дедалі частіше спостерігається навіть у десятирічних дітей, дванадцятирічних. Діагноз анорексія ставиться, коли індекс маси тіла нижче сімнадцяти. Не менше ризикують ті, хто віддає перевагу дуже калорійним продуктам і веде малорухливий спосіб життя. Діти та підлітки з надмірною масою тіла відчувають утруднення під час дихання, мають підвищений кров'яний тиск, більш схильні до ожиріння у зрілому віці.
Більш схильні до раннього розвитку серцево-судинних захворювань та діабету другого типу, мають підвищений ризик переломів, більш схильні до м'язово-скелетних порушень у зрілому віці, мають вищий рівень захворюваності на деякі види раку в зрілому віці. Все, конец восьмого параграфа. Всем спасибо за просмотр и всем пока!